Привіт, мої дорогенькі дітки! Хочу почати наше заняття з загадки. Ось послухайте. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Що це? Книга. А чи є у вас книжки? Хто вам їх читає? Сьогодні я хочу вас познайомити з твором українського письменника Остапа Вишні, який називається "Любіть книгу". Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читаєш, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що аж от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька. Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає, та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша і Вова. Та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурак. Отаке понаписували, так, ніби хтось у грязюку перо вмочив. Та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому.
Уже Василько книжка і не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко, так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнувши легше і зітхнувши, подумав та й голосно про книжку сказав: Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Васильку книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Діти, як називається твір, який ви тільки що прослухали? Любіть книгу. Як звали головного героя? Чи вмів він поводитися з книгою? Як про це розповідається у творі? Що допомогло Василькові зрозуміти свою поведінку? Як поводилися з книгою товариші у Васильковому сні? Який висновок зі свого сну зробив хлопчик? А чи є серед вас такі ж, як Василько, які не вміють поводитися з книжками? Якщо книжка порвалась, що ж необхідно зробити? Її треба підлікувати, підклеїти. А зараз пропоную розмінку. Хто ж там, хто же так втомився, вліво-вправо нахилився? Треба дружно нам вставати, фізкульт-паузу починати. Сонце спить, небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало, всіх промінням привітала. Дітки, ось послухайте приказку. Одна книга тисячу людей навчає. Як ви розумієте це? Бо одну книгу можуть прочитати навіть тисяча людей. А що потрібно робити, щоб книгу тисячу людей навчили? Берегти її. Як треба поводитися з книжками?
Обгорніть книгу. Не забруднюйте її обкладинки. Не чіпайте її під час їжі. Якщо кладеш книгу поруч з тарілкою, то з'являться жирні плями. Не клади в книгу олівців, ручок та інших предметів. Від цього пошкоджується палітурка. Не загинай куточки сторінок. Куточки відриваються і псуються. Користуйся закладкою. Не рви сторінок, не малюй, не пиши нічого в книзі, не роби в ній ніяких поміток. Не перегинай книгу, вона може розсипатися на окремі аркуші. Не чіпай книгу і не бери її на вулицю, не клади на сонце, вона боїться дощу і снігу. Від цього в неї вгинаються сторінки, розбухає обкладинка. Діти, що ми сьогодні з вами прочитали? Як ви гадаєте, в якому жанрі написан цей твір? Оповідання чи казка? А як довести? Так, в реальному житті людина не може стати книжкою. Але ж це Василькові все наснилося. Тому який ми зробимо висновок? Це оповідання. Хто автор цього оповідання? Остап Вишня. Дітки, бажаю, щоб вам ніколи не приснився такий сон, як Василькові, а книги стали вашими вірними друзями і помічниками. А на сьогодні все. Пока!